Вітаю, товариство! Сьогодні нашу колекцію поповнює трактор Д В п'ятсот чотири. Встановили ми на нього п'ятидверну кабінку. Висота даного трактора зараз має два двадцять. І вийшов такий красивий зелений трактор. Так, перейдемо по порядку. Як вона встановлена. Тут спереду у нас зроблені такі ось кронштейни. Все через подушки закріплено. Підніжку ми вже приварили до самої кабіни, ось так винесли. Так, і зізаду теж у нас є таке ось усилення. Кронштейни, все через подушки і зроблені зашивки для більшої такої герметичності. Так, кабінка у нас п'ятидверна в максимальній комплектації, бокові вікна відкриваються в бік. Нагадаю, вони можуть бути різні. Так, і тут у нас усе обходить ущільнювач. Тобто на тракторі ніц не перероблялося, все залишається в оригіналі, лише позашивалося. Так, тут додано підлоги, спереду все зашито і були зроблені такі зашивки. Зашивки все прошито зеленою ниткою під колір трактора. Тобто і взаді, і з боків. І теж у нас стеля вся зелена нитка. Тобто все по феншую, гармонійно, все як книжка пише. Так, кабінка у нас дуже простора. Огляд чудовий. Маємо тут пічку. Так, бокові вікна у нас так відкриваються, задні на газліфтах. Ну, все, все по стандарту. Друзі, на цей трактор шаблону не буде. Тому така щось тільки з пригонкою трактора. Е, нагадаю, ми ще робимо такі табурети на крило, які нас можна придбати. І також зашивки ми робимо на багато моделей китайських тракторів. Зверху ми маємо ось таке панелько, клавіша пічки, магнітофон, Bluetooth, тут ще зарядка навіть є. Ну, світло переднє, заднє, двірник, вентилятор. Все. І вентилятор має дві скорості. Так, друзі, е, так як на цей трактор немає шаблону, тільки з пригонкою, і ще можливе е, продаж скла. Якщо когось цікавить, хтось має натхнення самостійно зробити кабіну, комплекти скла у нас є, ущільнювачі теж є, замки, ручки. З цим всім можемо вам допомогти. І також пічка, шланги, крани і, і вся, вся фурнітура, яка потрібна до кабіни, можемо вам допомогти. Так, друзі, в коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю сторінку, де будуть фотографії, можна буде подивитися.
І звертайтеся, телефонуйте. Все, всім добра і пока.